Добрий день, любі учні! Сьогодні у вас буде самостійна робота за темою округлення натуральних чисел. Давайте зараз разом з вами подивимося на завдання. Отже, завдання під номером один, воно оцінюється в чотири бали. Давайте подивимося. Розв'яжіть рівняння. Отже, вам треба розв'язати три рівняння. Обчисліть суму А плюс Б плюс С та округліть її до десятків. Отже, вам треба розв'язати три рівняння. В першому рівнянні ви знайдете значення А, в другому значення Б, в третьому значення С. Додайте всі ці три значення А плюс Б плюс С, а потім отримане число округліть до десятків. чотири бали за це завдання. І наступне завдання оцінюється в шість балів. Подивіться уважно. Округліть число до десятків і перед вами запропоновані числа. Округліть число до сотень і округліть число до тисяч. шість балів за все правильно виконати завдання. Не поспішайте, підкреслюйте потрібний розряд, проговорюйте собі правило. Думайте, виконуйте, і я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!